Вітаю вас на своєму каналі «ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ». Звуть мене Ольга. Пропоную сьогодні разом зі мною розглянути питання, як знімати мірки, робити розрахунки, яка підходить пряжа для в'язання шкарпеток. Я шкарпеточки в'яжу на 5 спицях по колу. Тому, кому цікаво, приєднуйтесь, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, подобайки люблять усі. Почнемо з вами з пряжі. Я зараз буду дуже багато в'язати шкарпеток, я назвала ера шкарпеточна. Зараз я в'яжу чоловічі шкарпетки. На чоловічі шкарпетки я купила таку пряжу. Ось вона. Тут в 100 грамах 459 метрів. На жіночі в мене є отака в наявності пряжа. Це німецька пряжа, дуже добра. Це пряжа здесь 380 метрів в 100 грамах. Це вся пряжа на спиці двоєчка. Також в мене є отака пряжа. Це шкарпеточна пряжа. Чим вона відрізняється? Тим, що в неї є додаткова, додається нейлонова ниточка, вони більш міцніше виходять. Ну, в принципі, це не так важливо, усі шкарпеточки виходять гарнюсінькими. Майстер-клас в мене буде і розрахунки от з такою п'яточкою, з прямою п'яточкою, зміцненою прямою п'яточкою. Ще перед тим, як переходити до розрахунків, хочу вам пояснити деякі речі. От дивіться, в мене є дві пари шкарпеток. Оця пара шкарпеток, вона зв'язана просто, отут от ріщиночка, і тут лицева гладь, і просто зміцнена п'яточка, і зміцнений носочок. Носик у шкарпетки зміцнений, так? А отут в мене оці шкарпеточки чоловічі, в них йде спочатку просто ріщиночка, тут от 2 на 2, там 1 на 1, а потім я в'язала, так називаємо нерегулярну ріщиночку. Ось вона. Чому так добре в'язати? Тому що от якщо ви в'яжете просто, і ви знаєте, якщо ви в'яжете для себе, ви можете приміряти. Якщо ви в'яжете і ви знаєте тільки розмір, у нас усіх зовсім різні ноги. У когось нога худа, у когось нога повненька, у когось товстенька. Так от, якщо шкарпеточку в'язати за допомогою отакої нерегулярної ріщиночки, ось вона отак тягнеться, то вона дуже добре облягає любу ногу. Якщо нога худа, вона просто так ляже. Якщо нога повненька, вона потягнеться, якщо товстенька, вона розтягнеться. І шкарпеточка ляже так, як треба. Тому от зараз майстер-клас по розрахункам, а наступний клас я вам покажу, як в'яжеться, як я в'яжу. Тут є маленькі нюанси, котрі я би хотіла вам розповісти також.
Так що оце ми закінчили. Ці шкарпеточки я поки прибираю. От вони різні, вони всі добре, добре лягають, добре в'яжуться і вони в'яжуться не тяжко. Ну так, почнемо. Якщо ми починаємо в'язати шкарпеточку, зазвичай вообще потрібно знімати 4 мірки. Ось тут обхват гомілочки, от воно сюди. Но його знімають тільки тоді, якщо ви в'яжете шкарпеточки з візерунком. Якщо ви просто в'яжете звичайні шкарпеточки, нам потрібно всього 3 мірочки. Це обхват висоти стопи, ось тут. Він знімається через стопу, от, через п'яточку, отак. Це висота стопи. Другий розмір – це обхват стопи, він знімається там, де у нас кісточка, та довжина стопи. Якщо ви в'яжете собі, чоловіку, дитині, ви просто ногу ставите на підлогу, обводите олівцем і потім вимірюєте сантиметром. А от якщо ви в'яжете шкарпеточку на подарунок і ви хочете, щоб це був сюрприз, то можна з довжину стопи зв'язати тільки по значенню довжини стопи. Для цього просто потрібно знати розмір ноги. Так як я в'яжу чоловічу, от в мене приклад, на 44 розмір. Оце буде в нас постійне значення 2 третини. Тобто нам потрібно розмір взуття поділити на 3 та помножити на 2. Тобто 44 ділимо на 3, помножаємо на 2, у нас виходить 29,3. Ну, тобто 29. Так визначається довжина шкарпетки на фабриці. А якщо ви будете в'язати собі, то тоді краще мірочки знімати. А як робляться розрахунки, я розкажу на прикладі шкарпетки, котру я в'язала для себе. Я люблю шкарпетки, щоб вони були високі. Ну, якщо короткі, то це спортивні шкарпеточки, вони теж будуть в'язатися, але пізніше. Я люблю, щоб в мене отут резиночка була десь 7-8 см, тут, щоб теж було десь 7-8 см, щоб до п'ятки в мене було десь приблизно 15 см. Потім я вже починаю в'язати п'яточку. Тому я зняла свої розміри. Ось вони. В мене обхват висоти стопи 30 см. Потім обхват стопи там, де кісточка, 21 см. Довжину стопи я вирахувала собі за фабричним методом. Я обов'язково зв'язала зразочок. В мене моя щільність в зразки 10 см, ширина 20 петель, а по висоті в мене 34 рядочки.
Тому, як вирахувати кількість петель, котрі мені потрібно набрати для того, щоб почати в'язати шкарпетку? Спочатку нам треба зрозуміти, яка у нас спільний обхват. Тому ми 30 см додаємо 21, в мене виходить 51 см. Це спільний обхват. Поділяю на 2, виходить 25,5 см. І потім ми повертаємося, ми вже знаємо свій спільний обхват своєї ноги. Тому ми потім просто робимо саме звичайне рівняння. Тобто в 10 см в мене 20 петель, і 25,5 це х. Тобто ми 25,5 помножаємо на 20 і потім поділяємо на 10. В мене виходить 51 петля. Но ми в'яжемо на 4 спицях за допомогою п'ятої. Мені потрібно, щоб кількість петель була кратна 4, тому я беру 52 петлі. Що ще я хочу сказати? Я отут собі в'язала по розрахунку. Тому на прикладі от висоти своєї решіночки, в мене 8 см, я перевела прикладом. Тобто от в мене 8 см це х, а 10 см це 34 ряди, це моя щільність в'язання. Тобто, якщо 8 помножити на 34 і поділити на 10, це буде 28 рядків. Тобто для того, щоб в мене була така ріщиночка, мені потрібно зв'язати 28 рядків. За таким прикладом можна розрахувати, скільки вам потрібно буде потім зв'язати, якщо ви будете по розрахункам в'язати, отут лицеву гладь, і потім ось тут. Але я в інтернеті знайшла дуже цікаву таблицю. Я її трішки підрихтувала під себе, тому що у кожного своя щільність. Якщо ви зустрічаєте на просторах інтернету отакі таблиці, котрі допомагають при в'язанні шкарпеток, з ними потрібно бути обережно, тому що у кожного своя щільність при в'язанні. Добре, якщо у вас ця щільність совпадає з щільністю, котра приведена в таблиці. Тому я для себе трішки коректувала. Но якщо вона вам допоможе, мені буде теж дуже приємно. Тому, так як я в'яжу шкарпетки, я не люблю товсті шкарпетки. Я в'яжу тільки двоєчкою та 2,5. Тому отут в мене на спиці двоєчка ось розмір починається, а на 2,5 ось розмір починається.
От в мене, я набирала, от в мене і є, я в'язала двоєчкою, в мене і є 35-36 розмір моєї ноги. І коли я вже зрозуміла, що це ці мої 52 петлі, ось пішов розрахуночок. Тобто тут в мене скільки потрібно бути петелек при наборі, потім кількість петелек на кожній спиці, тобто 52 поділили на 4. Потім п'ятка. Коли ми починаємо в'язати п'ятку, нам обов'язково потрібно буде додати 5 петель, і ми будемо в'язати її на двох спицях. Це я обов'язково теж покажу. Дивіться, от в мене зразок, я якраз тут в'яжу п'ятку. По цій шкарпетці в мене буде майстер-клас, він буде наступним. Ось ця п'яточка. Тобто у нас тут ну тут у мене просто другий розмір, не будемо збиватися. Тобто так як у мене 13 петель на кожній спиці, то я 13 плюс 13 це 26, і 26 плюс 5 це 31 петля. Оця кількість на п'яточки, вона обов'язково повинна бути нечотною. Тому що це ми в'яжемо зміцненим таким візерунком. Я теж покажу, він дуже легко в'яжеться, але він не протирається так швидко. У нас що більш всього протирається? Це протирається п'яточка та носик. От. В мене висота п'яточки, тобто от я розумію, що от, якщо дивитися, по розмірам подивитися, в мене тут на кожний розмір додається по два рядки. Тобто от я на прикладі свого 52 петлі, я потім на п'ятки, висоту п'ятки зв'язала 24 рядочки і потім поділяю на клин. І в мене 24 на 3 воно не поділяється, тому я 24, в мене на клин буде це посередині 11 петель, а по бокам бічної частини п'яточки, це оці частинки п'яточки. Ось у нас п'яточка, ось вона. Тобто посередині у мене отут от 11 петель, а оці бічні частинки, ось, вони по 10. Коли ми провели усі скорочення, а в мене тут, ну це, дівчата, це я буду пояснювати ще цю табличку, коли будемо в'язати саму шкарпетку. Я буду в'язати і пояснювати. Просто так, от, якщо вам подобається, можете собі зробити таку ж табличку під свою щільність. А може, у вас буде щільність така, як і в мене.
Тобто в мене тут показується ще скільки я по бокам додаю петельки, котрі потім, коли п'ятка дов'язана. І от від 5 до носочки в мене тут 46, от бачите, теж на мою щільність, в мене тут на кожний розмір додається по 4 петелечки. Але оце останнє, далі я вже не доробляла цю табличку. Це оце от початку п'яточки, ось воно, до сюди. Отак. А носик у шкарпеточки я просто потім таким же візеруночком, як і п'яточку, зміцненим, пров'язую 10 рядочків. І потім, от, якщо просто я в'яжу таку саму звичайну шкарпетку, я закриваю отут от скорочення провожу, як на верхівці шапки. Ось воно. Я це теж обов'язково покажу, коли будемо в'язати шкарпеточку. Тому, в принципі, я вважаю, що я все пояснила, яка пряжа підходить, як знімаються мірочки, як я користуюсь таблицею і як я роблю розрахуночки. Тому наступним майстер-класом будемо з вами в'язати чоловічу шкарпеточку нерегулярною резиночкою. А вам дякую за увагу, і мені буде дуже приємно, якщо мій майстер-клас вам прийде до нагоди.